Всім добрий ранок, добрий день і добрий вечір. З вами Тетяна. І хочу поговорити на те, що багатьох вже допекло. Про наш просто неймовірний 2025 год і то, що нас буде ожидати в 2026 году. Взагалі, я буду говорити більш про енергії і більш на тому, що воно на колективному працює. Без ніяких страшилок, без ніякої драматизації. Просто по факту, що воно є, як воно впливає і на що варто буде звернути увагу кожному. Комусь це може відгукнутись, комусь це може не відгукнутись, тому що 25 рік загалом був тяжкий не для всіх, але для більшості людей. Чому він для когось був дуже важкий, переломний, а чому комусь він, наоборот, дав якісь там, да, можливості, комусь було краще, або просто рівно пройшов. Ми зараз не про якусь там астрологію, да, ми тут будемо спиратися на нумерологію, але і на мій ченелінг і відчуття, як воно все працює, як воно відбувається на колективному плані. Сьогодні у нас виходить 20 грудня чи 21 грудня. Коротше, где-то між 20 і 21 грудням, я щаслива людина, я в календар не дивилась. Вот, не знаю, який день даже сьогодні. На сьогоднішній от момент, на цей місяць дуже важкі енергії. Може бути бажання взагалі ні з ким не говорити, нічого не робити, знаєте, от як в якому-то, знаєте, вакуумі не хочеться, хочеться просто кушати, спати і от все. Інтроверт, інтровертом інтровертний. З вами все ок, з вами все нормально. Зараз такий період, він може трішки затягнутися. Потім, дивіться, за 25 рік, я ще кажу теж свого досвіду, тобто я не люблю там десь, знаєте, прочитати, передати, там щось сказати і так далі. Я все кажу, то, що мені приходить, то, що я відчуваю, і свій досвід всюди приписую, бо це дуже важливо. На мою досвіду, цей рік був дійсно неймовірно важкий. У мене було, да, три втрати, тобто теж там з чоловіком ситуація, тобто все, що касалось моїх близьких людей, я кого-то втратила, щось змінилося, да, і все отак на купу за один рік, прям такою, знаєте, центрофугою. Мені, наприклад, це дуже багато чого дало, бо в мене були певні свої пробоїни в яких-то там сферах життя. І вони мені дали дорости. Тобто, свого роду, як зараз називають, да, трансформація. Чому в когось міг бути тяжкий рік, а в когось ні? Тому що якщо у вас якась є певна сфера в житті, яку ви не то що не допрацювали, яку ви ігнорували, з якою ви не хотіли зустрічатися та бачитися, вирішувати це, да? Тобто, наприклад, ви контрольор по життю, ви не довіряєте нікому, нічому, навіть собі, я з пілочкою. І, соответственно, Цей рік вам буде на це, ну, якби давати, да, якийсь situation і так далі, щоб ми це все пропрацьовували, ми на це звертали увагу. Тобто ти сам не можеш, так давай ми тобі підсрачника дамо. А от, в принципі, цей год так і працює. Тобто, якщо опиратись на нумерологію, у нас рік відлюдника був. І це ж про цю, про внутрішню мудрість, це про заглянути в себе там. І ми багато хто руками від себе могли просто тікати. Нам вже з року в рік дають якісь можливості, щоб ми трансформувалися, але тут давайте ще враховувати той факт, що у всіх свої пласти, всіх свої психологічні там напрямки, ну, тобто шкала, да, пластів багато, якихось родових програм, з чим працювати, в когось затрагуються всі сфери, в когось одну, в когось застій з відносинами постійно, і треба на це звертати увагу, що чому я обираю таких партнерів, чому в мене відносини не складаються, чому там, да, інфантили у мене, ну, от все в цьому роді, тобто нездорові відносини, це все буде туди звертати увагу, ну, тобто звертала всю увагу в цьому году. Наприклад, ти контрольор, тобі все буде робити, щоб ти в цьому році, ну, прям зламався, переламався, як та собача кістка, <laughs> блін, собаки кістки, і ти прям уже тут зрозумів, що все, ну, я втомився від контролю, і тебе всяка кожна ситуація прям направляє до того, щоб ти відпускав цей контроль. Тобто цей рік працював так. Дуже багато багатьох втрати були в цьому році, так, тобто, ну, не дивлячись на ситуацію, да, в нашій країні, тобто це все зрозуміло, але я кажу от про такі, да, втрати, тобто от, ну, ніби от і нема, от і нема, да, тобто цей рік прям акцентує на цьому всьому, тобто завжди були втрати, це все зрозуміло, але цей рік даже, знаєте, про втрату не тільки як про фізичну, да, от, а і про свою от, ментальну втрату своєї старої ідентичності, свого я, там, свого якогось образу, своїх якихось вимишлених целей. Тобто, якщо ви там йшли до якоїсь мети, яка не ваша є, там, а ви з позиції довести, доказати, от, подивіться, от я там, ну, з травмованої позиції, з дефіциту, вам це також підсвічувало, щоб ви змінилися. Болісні моменти, болісні етапи, але це все, как бы, да, во благо. Год наш заканчується, да, ну, у нас как бы скоро 26 рік. Будемо давайте реалістами, да, по приводу 26 року. Без залякувань, без яких тут і теж рожевих окулярів. Сказати, якщо загально, чи буде коли то краще, легше, от прямо тут, не буде. Уже не буде. Якщо з позиції для душ наших, це просто гра офігенна, просто вообще Майнкрафт или там, я не знаю, прям GTA-шку лупимося. Тільки в реальній житті. Краще нам не буде, буде, можливо, десь комусь важче, комусь так далі, но легше, прям от все, офигеть, я тут не буде. Но, дивіться, з приводу цього краще не буде. Це теж звертати увагу на наші реакції, тому що якщо от, ну, нам треба бути вже більш гнучкими, більш адаптивними. Це не про успішний успіх, заробляння грошей і так далі. Це про еволюцію загалом людей, свідомості, нашого вищого я, на рівні душ. Це про це. Тобто не про те, що нам треба то, не треба то. Це про таку, ну, знаєте, офігенну еволюцію.
І тут теж питання в тому, чому реакція може бути на те, що, блін, буде ще важче, да? Хтось скаже, ну ладно, ок, а хтось скаже, блін, ще важче, та куди важче, типа. І от тут є ця задачка, що от ці всі питання, чому ви так реагуєте, з цим можна просто піти і саморефлексувати, або просто зрозуміти, а чому так, да? Ну, чому я так реагую, де мені було важко, да, і так далі. Тобто, повірте, можна змінити свої реакції і легше це все сприймати. 26 рік у нас, вроді, якщо по нумерології виходить, це у нас, якщо додати десятка, да, десятий аркан. Якщо взяти по аркану, це колесо фортуни, ніби зразу всі такі будуть, ой, клас, і так далі, все там, все, от прям, все, от, кайфово все поміняється. Но колесо фортуни може повернутися як в хєрову сторону, так і офігенну сторону. І вона в кого повернеться, то тут це буде індивідуально. В колективному плані це теж про довіру. Дуже буде про довіру, це відпускання контролю, про, знову ж таки, адаптивність і гнучкість, що колесо цієї фортуни, воно може просто повернутися або туди, або туди, або отак. Тобто це про довіру, знаєте, це не плыть по течению, как бы, да, вот це, знаєте, вот плыть по течению, знаєте, як буде, так буде. Как бы свого роду, якби, да, такий, знаєте, здоровий має бути баланс. От вроді свого роду, как бы, да, ти по течению довіритися вищим силам, довіритися собі. Тобто ми не про інфантільну позицію все даю, там, этот, ну, хоча здатися теж, знаєте, полезно, как бы, повірте. Але про цю внутрішню довіру, що окей, значить, якщо так, значить так має бути. Тобто в мене є своя мета, є свої цілі якісь там, да, до чого я йду, і я роблю, вкладаюся. Но я от йду в це от з довірою. Тут більше буде про довіру, про відпускання контролю, про і ще більше буде розпаковувати, щоб відчувати себе, бачити себе таким, який ви є. Буде ще більше здиратися оці всі маски. Тож теж кардинальна якась зміна, якісь судьбоносні будуть, знаєте, такі ситуації, тобто події у вас там в кожного свої будуть. Тобто я не можу тут сказати вот так, вот отак буде у всіх. Не може такого бути у всіх. Тому що давайте навіть без отлетівшого, без езотерики, ми будемо говорити про те, що психологічні травми всіх різні, родові програми всіх різні, патерни, ну, патерні реакції, тобто тригери у всіх абсолютно різні. Є якась база, але ми всі різні, тому я не люблю, коли, знаєте, от взяти і приписати одно, і все, і кожен час собі там хтось щось накрутить, хтось затривожиться, а хтось там не тут. Так неправильно, якби я вважаю, це особисто моя думка. Так, є, звісно, база, да, колективної енергії, але вона всіх буде проігруватися по-різному. Тому просто, і, знаєте, як я кажу, щоб тебе не чпокнуло сильніше, давай, щоб тебе почпокало, якби м'ягенько, да, так акуратненько і романтично, начни з того, що відпустіть оцей контроль, вчіться. Отак сказати вам, да, відпусти контроль, це, звісно, Тупо, да? Но вчіться, от оце, де я все контролюю, чому я все контролюю. Можете звернутися до спеціаліста, можете це пропрацювати, якщо ви не можете самі, це нормально. Взагалі, я за те, щоб люди ходили в терапію. Ви бачите, який ми час живемо. Це нормально. Ну, звісно, я розумію, я вже дивлюся, я бачу, як багато хто пише за психологів негативні відгуки, але, ну, у мене також був такий свій досвід, ну, я сразу змінювала. Тобто я змінюю психологів, і мені треба в психології, ну, тобто в терапії не просто поговорити, а іменно піти в цю глибину. І воно того варте, щоб це зцілювати, щоб тебе не тригерило якісь певні моменти аж до сильного цього, знаєте, невиносимого состояння. І в мене завжди було питання контролю і вразливості. Тобто в мене завжди було: я сильна, я чоловік, ну, от, знаєте, чоловіча така енергія, я от з яйцями. І цей рік мені ще більше по цьому дав, бо я це ігнорувала, я ніби з цим працювала, ну така найобувала себе, коротше. І в цей рік мені прям дав по шляпі. І я з цим працюю якби і надалі, саморефлексую, да, відловлюю. І тобто в мене це по цьому стукнуло, в когось по відносинам, в когось по грошах, в когось в кар'єрі, в когось там просто по якимось реалізації. Всіх своє різне буде. І це питання того, що у вас підкошується, над чим у вас є питання, що недопрацьоване, з чим треба працювати. Потім, дивіться, теж таке класне може бути запитання, а що з цим треба працювати? Ні. Загалом це відео для тих, хто хоче з цим працювати, бути пропрацьованим і так далі. Зараз так модно це слово, не обов'язково. От, наприклад, я, як я кажу, ідіть в роботу, в терапію тоді, коли у вас є дискомфорт. І також це відео про те, що може бути дискомфорт в певних яких-то моментах, да, от такому 26-му році. Дуже важливо довіряти, бачити знаки, відчувати свою інтуїцію, бо ми дуже зашлаковані. Також я знімала відео про Інстаграм, чому багато хто у кого вже нудить від цього Інстаграма. Ще більше люди хочуть бути живішими, просто жити, зняти з себе цю всю мішуру, шуруху, цю всю. І цей рік ще більше буде до цього нас спонукати. І тут же питання, ви будете довіряти цьому процесу, чи ви візьмете, да, як займете роль Бога, ну, тобто ми не про релігію, далеко не про релігію, займете роль Бога, да, от, і я контролюю, і я знаю, як лучше, і я от все це, да, і вам тоді може, ну, якщо це ваше, то ок, якщо не ваше, вам просто по шляпі понададуть. Тобто цей рік більше буде про внутрішню довіру, внутрішнє відчуття, знову ж таки, знімання цих всіх масок, і от, да, плыть по течению, ну, как бы ми це плыть по течению не з інфантильної якоїсь позиції, от я от собі пливу, рішайте все за мене. Це в нас про таку іменно довіру, відчуття, чуттєвість і проживання всіх оцих своїх певних сфер. І знову ж таки, що яка саме сфера буде, да, підніматися, я не можу сказати. Це буде всіх індивідуально, в кого які там, да, прогоїни. Тобто Пробіли в цьому всьому, і ви можете навіть в себе, ну, спостерігати цей рік, що це чіпляло у вас, наприклад, в когось там відносин, да, у мене там от про контроль дуже, про якусь тему там відношення з соціум, в когось питання грошей могло бути, проявленості. І в це звертайте увагу, і це ваша та сторона, яку вам буде підсвічувати. Тобто, ви як зрозуміли, рік не буде там тяжким чи офігенним. Це життя, і воно буде різне. Воно не може бути вау і буде таке. Воно буде і таке, і таке, і таке. Це життя, циклічне, все, ми живі, ми не можемо бути або такі, або такі. Але питання довіри, дуже зверніть це увагу, бо цей рік просто може кардинально змінювати, і дійсно можуть бути от такі зміни в таких напрямках, які у вас болять. Тому отак от, з наступаючим вас 26-м годом. Желаю, якби я могла би, знаєте, по чорним юмором пошутити, як українка, і <laughs> знаходжусь в Україні, да, бажаю всім вижити, але ви всі вижили. Тому теж не зациклюйтесь на тому, що ви там чого-то не досягнули, чого-то не змогли і так далі. Ви все змогли, ви вижили, ви живі, ви дихаєте, ви є, ви класні. І дуже важливо, що дуже у нас вимоги сильні до себе, про те все, що у нас в країні, ми дивимося якісь соцмережі, починаємо там, ой, в мене того нема, того нема. В тебе є ти. І запам'ятайте, це все круто, мрії, машини, будинки, гроші. Я також це гроші люблю, хто гроші не любить. Але саме більше, яку ви можете втрату зробити в цьому житті, саме більше ви можете втратити в цьому житті, це себе. Так що бажаю вам не втрачати себе.